Екзаменаційний маршрут номер 4, сервісний центр 3247, місто Буча. Друзі, вітаю! Будете виїжджати з цієї парковки з правим поворотом, я вмикаю лівий. І повертаєте, тут у вас все запарковано, рухаємося прямо. Попереду у нас пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходам, якщо вони є. Автомобілі припарковані закінчилися. І повертаємося у свою смугу. І тут ми повертаємо праворуч. У нас попереду знак 2.1 дати дорогу. Там зліва у нас нікого нема. На зустрічку подивились, бо хтось може обганяти. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Сьогодні, друзі, у нас неділя, тому враховуйте це. Зараз 9:30 ранку, автомобілів небагато на дорозі. Коли будете складати іспит у будній день, звісно, їх буде більше. Віддячити за мою роботу ви можете на карту Приватбанку, яка є у закріпленому коментарі під цим відео. Рухаємося прямо. Зараз завжди ми рухаємось прямо, проїжджаємо залізничний переїзд. І далі я буду вам показувати. Це огляд знаків та корисні поради. Поки немає ніяких знаків, раджу вам проходити курси екстремального водіння. Це не є рекламою. Сам колись проходив і дуже радий, що я це зробив. Тому що можна їздити 20 і 30 років, але якщо ви не знаєте, що таке занос, якщо ви ніколи свій автомобіль не виводили з заносу, з сносу, що ще складніше. Тому, друзі, це не можна вважати безпечним водінням. Завжди ви маєте бути готові к екстремальним ситуаціям. Ви маєте знати і вміти, як швидко обертати кермо. Тому краще пройти ці курси, там буквально 4 заняття по 2 години. В свій час я за них платив 8 тисяч гривень, зараз не знаю, скільки це коштує. Відкритий залізничний переїзд у нас. Знижуємо швидкість. Тут такі колії виступають трохи. І рухаємося прямо. Ще трохи колій. Зараз я на другій передачі, кому цікаво. У мене шестиступка, тому у мене друга передача, вона, можна сказати, як перша. Якщо у вас чотириступка, то можливо вам і на першій. Скоріш за все, так, ви на першій будете їхати.
Бачимо, у нас суцільна лінія розмітки, ні в якому разі її не перетинаємо. Справа у нас немає розмітки. І зараз ми на Т-образному перехресті будемо повертати ліворуч. І тут у нас ще знак стоп, тут зупинка заборонена. Попереду у нас там знак стоп, пішохідний перехід. Вмикаємо лівий показчик повороту. Так, я зупинився. І дивимось наліво-направо. У нас є справа автомобіль. Надали перевагу і повертаємося. Тут так затерта розмітка, але все одно видно, що є суцільна смуга, тому на неї наїжджати не потрібно. Рухаємося прямо. Завжди, коли зупиняєтесь, дивіться у дзеркало заднього огляду. Хто там що робить. Пару раз було таке, що з критичної ситуації, наприклад, я виходив і трохи давав змогу водію позаду зупинитися. Пішохідний зупинитися без плачевних последствий. Пішохідний перехід був знак 5.38.1. Попереду бачимо у нас скутер, він рухається. Тут, по-перше, тут нема такої суцільної лінії, щоб вона завжди йшла, розмітки раніше. Але якби він їхав би, якби була суцільна лінія, і оцей скутерист їхав би зі швидкістю менше 30 км на годину, то ми могли б перетнути цю суцільну лінію. Зараз він йде 40 км на годину, жметься, тому ми його не випереджаємо, верніше не обганяємо. Круговий рух у нас далі. По правилам дорожнього руху, якщо їдеш далі першого з'їзду, то не треба вмикати лівий показчик повороту, але я його вмикаю. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І тут проїхали трохи, і зараз вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з кола. Рухаємося прямо. Всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться, передивляйтесь по декілька разів, запам'ятовуйте. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит. Підвищуються шанси скласти практичний іспит Тому, будь ласка. Також я тут вмикну лівий показчик повороту, хоча я це не зобов'язаний робити. Займаю праву полосу. Ось отут же я зобов'язаний з правим показчиком повороту з'їхати. На оцю суцільну лінію, будь ласка, не наїжджайте. Пішохідний перехід, якщо будуть пішоходи, то надавайте їм обов'язково перевагу і рухаємося. Тут у нас такі досить вузенькі полоси. Люки краще об'їжджати. Бачимо попереду знак 2.3, головна дорога, яка йде прямо. На табличці все вказано. Перехрестя з круговим рухом. Лівий показчик повороту не обов'язковий я вмикаю, а ось отут уже, знову повторюсь, вмикаю обов'язковий правий. І продовжую рух прямо. Тут у нас просто дорога змінює напрямок, ніяких поворотів вмикати не треба. Є маршрути якісь більш популярні, якісь менш популярні. Часом вони змінюються по популярності, тому краще передивляйтесь всі маршрути, тому що так, тут ми прилаштовуємося у ліву смугу і рухаємося прямо. У вас немає змоги обирати ці маршрути, тому краще їх всі передивитись. Так, далі у нас ще перехрестя з круговим рухом. Зараз їх дуже багато, це підвищує безпеку. Реально ці перехрестя — це нормальна така штука, я вважаю. І тут ми, виходить, вмикаємо вже правий показчик повороту, тому що ми з'їжджаємо з цього перехрестя, тут вже лівий, перелаштовуємося, виїжджаємо з цього. Вже тут такий кармашик, як знак 2.1 дати дорогу. Дивимося направо, наліво. Тут нам всім треба надати перевагу і повертаємо ліворуч. Тут у нас такої суцільної лінії нема розмітки, на яку можна було б наїхати, та заробивши помилку. Тому, але все одно тримайтесь, звісно ж, з своєї сторони. Правий показчик повороту. Тут у нас кінець головної дороги, бачимо, головна йде направо. І тут нам треба надати перевагу автомобілям. Коли тут переїзд закритий і він відкривається, потім, так як всім їхати треба, зазвичай автомобілі їдуть, ну, звісно, пропускають ті, хто на головній дорозі, пропускають ті, хто на другорядній, там через один автомобіль їдуть, бо якось же ж їхати треба усім, тому Якось так це відбувається. Лівий показчик повороту, головна у нас тут іде ліворуч, тому ці автомобілі, які ось їдуть справа, вони нам всі повинні надати перевагу, але ми все одно дивимося, чи надають нам перевагу, чи ні. Перехрестя з круговим рухом. Вмикаємо обов'язково правий показчик повороту. Ну, до речі, тут було б це перехрестя, не було. Бачите, як лівий поворот, от, людина оця, вона не повинна була вмикати. Бачите, як він допомагає. То я вже знаю, що він повертає ліворуч. Рухаємося прямо. Хоча, якби він і прямо з'їжджав би, він правий би повинен був би вмикнути, але ж не кожен це робить. Тому ось наглядний случай, якраз такий випадок, коли, ну, реально ці ліві повороти все ж таки краще вмикати на кругах. Да, є такі круги, де це не обов'язково, це залежить від конфігурації, від напливу автомобілів і таке інше, але, ну, все ж таки звикайте вмикати. Далі нам на цьому регульованому перехресті необхідно рухатися прямо. Пішохідний перехід, знижуємо швидкість, пішоходів у нас поки що немає, тому рухаємося. Бачимо, у нас знак напрямок руху по смугах. Я вмикаю правий показчик повороту, повертаю, краще в праве зеркало подивитися, може там хтось вже на велосипеді там якомусь підліз, чи на скутері, чи ще на чомусь сучасному, дво- чи одноколісному. І ми бачимо, що у нас права смуга саме для руху прямо або повороту праворуч. Дивно, що з цієї сторони у нас нема знаку дати дорогу. Бачите, воно трикутник з цієї сторони є, а тут нема. Сьогодні я, наприклад, в 6 ранку... А, ось це є, вибачаюсь. Він трохи нижче стоїть. Але буває і таке, що і немає. І на всіх маршрутах можете передивитись, є ситуації, де їх нема, там, де вони повинні бути. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, не наїжджаємо на цю суцільну лінію розмітки. Подивимось, що у нас там, стрічки нема. Тут також не треба наїжджати. І рухаємося прямо. Якби на тому перехресті, звісно ж, ви ж в курсі, якби світлофори не робили, як я казав, сьогодні в 6 утра їхав, вони не робили, то ми керуємося знаками пріоритету. Рухаємося в своїй полосі, тут деякі автомобілі так трохи висунуті на дорогу.
Коли ви їдете за кермом, пішохідний перехід, коли ви їдете за кермом, то намагайтеся, ну це приходить з досвідом, але це ви повинні знати. Намагайтесь зчитувати усе, що відбувається. От я зараз їду, йдуть пішоходи. Я вже їх боковим зором бачу, я розумію, що вони зараз можуть прийти, там, змінити свій напрямок руху, ще щось. Ну, тобто, це більше, звісно, ну, це для всіх ситуацій, але більше для таких якихось напружених, нагружених перехресть там і таке інше. Тому намагайтеся в цілому все зчитувати, тому що за кермом все важливо, абсолютно всі нюанси, всі рухи пішоходів, автомобілів і таке інше. Лівий показчик повороту. Тут у нас оглядовість така нормальна, можемо бачити там, тут трохи гірше. Залишаємося у своїй смузі, пропускаємо автомобілі, які їдуть. І також, не наїжджаючи на оцю суцільну лінію розмітки, повертаємо ліворуч. Пішохідний перехід, нікого немає, їдемо далі, ще один перехід. І зараз на цьому перехресті нам треба повертати ліворуч. Виїхали на середину перехрестя, якраз нам цей автомобіль дасть змогу так нормально намалювати цю конфігурацію. Дотримуйтесь її, навіть якщо нема автомобілів. І тут рухаємося. Тут краще рухатися не так швидко, бо тут приватний сектор. Об'їжджаємо люки, не наїжджаємо на них, намагаємося рухатися так. Бачите, яке у нас дерево, тут це такий унікальний маршрут, і <laughs> дерево дорожні служби його зберегли. Пішохідний перехід. Автомобіль виїхав, у мене вже зразу нога перейшла, ну, <laughs> потягнулася до педалі гальма. Про всяк випадок, щоб якщо що, гальмувати. Бачимо, у нас попереду знак стоп. Правий показчик повороту, перелаштувались, не наїжджаючи на цю суцільну лінію розмітки. Ну, і якщо там автомобілі може бути припарковані. Зупинилися і продовжуємо рух. Дивимося, у нас автомобілі там їдуть, але тут така полоса з'являється, що ми можемо безпечно виїхати.
І рухаємося прямо. Перелаштувалися, об'їхали автомобіль і зайняли праву полосу. Якби тут маршруточка зараз від'їжджала, то надаємо їй перевагу. Бачимо, що полоса у нас скоро буде закінчуватися, тому я перелаштовуюся у ліву полосу. Зупиняємось. Перехрестя регульоване, працює світлофор, але є у нас дорожні знаки, головна дорога, це на той випадок, якщо не працюватиме світлофор. І продовжуємо рух. Бачимо знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод 141, якщо не помиляюсь його номер. Тут дуже багато їх встановлено. Зелене світло. Отакі кармашки ми не з'їжджаємо, їдемо прямо. Бо це вони для того, щоб там хтось виїхав. Ось тут вже, так, він тут трохи більший. І він не то, що трохи більший, він далі вже там іде повноцінні дві полоси. Рухаємося прямо. Контролюємо сліпі зони, коли ви повертаєте праворуч, ліворуч, вмикнули показчик повороту. Краще поверніть голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Ну, якщо у вас є спеціальні датчики у зовнішніх зеркалах, які показують те, що хтось перебуває у сліпій зоні, то це краще. Але все одно, як на мене, краще все ж таки повертати голову. Лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули знову ж таки голову і перелаштувалися, і стоїмо з лівим показчиком повороту. Ми перші, тому зупиняємося перед стоп-лінією і виконуємо лівий поворот. Зелений сигнал світлофору, пропускаємо автомобілі і залишаємося на прямих колесах. І не наклоняємо автомобіль. Це важливо для безпеки. Якщо, не дай Бог, хтось влетить, автомобіль не буде викидати на зустрічну смугу, тому краще робити так. І тут ми так повертаємо І одразу вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, що тут сюди заїжджати грузовантажному транспорту не можна. Нас це не стосується. І ми продовжуємо рух. Пішоход, надаємо йому перевагу. І коли їдете, бачите, що йде пішоход, ніколи не розраховуйте, що він з такою швидкістю його і пройде. Тому що у нього може щось випасти, телефон з рук чи що. Не підпирайте. Він може зупинитись, тому не створюйте аварійних ситуацій. Ось що ми під'їхали до сервісного центру, звідки оця собачка вибігає. І там, згідно вказівок, звісно, з лівим поворотом, я вмикаю правий та повертаю. З лівим поворотом ви заїжджаєте туди на сервісний центр і дотримуєтесь вказівок вашого інспектора. Бажаю всім вдало скласти іспит, підтримуйте канал, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Всім пока!